Хоста подорожникова буде скоро квітувати. От уже маленькі лілії збираються. Ну, декілька вже пустила, і це гарно. Всім доброго дня. Підійшла, а тут у мене Double Delight, трояндочка розпустилася. І з самого ранку хочу її зняти, поки не забула. Це друге квітування, і вона поменше, ніж повинна бути, коли таке у неї, ну, як перше квітування. А зараз, бачите, невелика. Оця дуже гарна. Така у неї Double Delight, назва така кремова середина і такі пелюстки гарні. От. Всі різні. Така трояндочка чудова вона. Дивіться, у мене тут жасмін один зацвів на всьому кущі на середині серпня. От так от одна квіточка заквітувала. Чебушник по-іншому називається. Ну, мені не дуже подобається таке слово чебушник. <laughs> Це щось так не схоже на жасмін. Жасмін – це відразу аромат такий приємний, пам'ятаєш, жасмин. А чебушник? Як отчебушили щось таке. <laughs> Ну, щось таке несуразне в мене. Хочу показати вам. У нас тут от така проблема. Ні з того, ні з сього. Гортензія наша за домом. Ми її поливаємо кожен день. І дивіться, що з нею. Листя полягли, жовтіють, сохнуть і опадають. І самі квіти такі в'ялі, в'ялі всі. І вона така вся, як хвора якась. Тільки було все добре. Я показувала вам. Чоловік сьогодні розрив там, де корень. Подумали, може, там сидять якісь хрущі, але там все чисто. Ну, по крайній мірі, там зверху, де ми розкопали. От знову полили все. Ввечері ще зробимо йому гортензії душ, щоб полити зверху все. Щось таке незрозуміло. Дуже шкода гортензію нашу. Бачите, листя, як вони, ну, зараз покраще.
Вчора поливали, позавчора, і на вулиці вже не така спека, як була влітку, прям так зараз і вітерець гарний є. Ці інші гортензії в нашому саду почувають себе добре. А оця за домом різко почала боліти. І що з нею? Води достатньо. Ми спробували землю, і вона була нормальна. Я вам покажу зараз. От така волога достатньо. Якщо це хрущі туди полізли, то десь далеко, тому що зверху їх не видно, на жаль. От листя, бачите, сохнуть. Просто так, нічого не було поганого. Мені так шкода. Вона така гарна у нас, така чудова завжди була. Отак от рослинки у нас от <laughs> ростуть, ростуть. Все прекрасно, а потім щось раз і починається. Що от які гарні квіти. Ну вони такі м'які всі. Не знаю, що з ними. Зараз я вам покажу інші гортензії, як вони зараз виглядають при такому же поливі. При тому, що вони на сонці знаходяться. Так, от Ваніла Фрайс. Вона вже змінює колір і така більш кремова. І, бачите, з нею все добре, листя в порядку, не жовтіють, шапки плотні такі, все гарне. Там так теж саме поливали. От ця теж гортензія, все добре. Так мені це дуже сумно. От ще гортензія, яку ми пересаджували. Вона теж добре себе почуває. Ну, це як у нас було з якими-то рослинками в саду, я вже забула. Пам'ятаєте, я вам показувала теж не з того, не з сього почала от ця кішечка, яка худесенька у нас тут чорнява. Ми її підкармлюємо кожного разу, і вона приходить і їсть у нас тут. У нас гарно в садочку. Вони люблять у нас там сидіти і балдіти. Да, красота. <laughs> Така смішнюча. От. Оця ялина кракона. Пам'ятаєте, я вам показувала, не з того, не з сього, а почала теж там вся отут пропадати. А зараз відновлюється і вже покраще себе почуває. Ми її обробляли і ще зараз покажу.
Кипарисовик Пельс Блю. Він теж того літа. І навесні почав сохнути, сохли гілки, і він такий був як стеклянний. І ми його почали підкармлювати, удобрювати, і він ожив. <laughs> Зараз який гарний красень. І сподіваюсь, гортензії теж так буде. Тому що у нас такого ще не було, щоб так гортензії боліли. Я знаю, що їх потрібно постійно поливати. Ми поливаємо постійно, удобрюємо. Всім доброго ранку. Сьогодні 19 серпня. Так, вже зранку прохолодно. Хотіла вам показати. Троянда на штамбі проснулася. Початок квітування вся в майбутніх квітах. От. Прийшла пора. Golden Celebration тут у нас. І ця трояндочка на штамбі теж буде квітувати. Зараз покажу вам, які гарні квіти тут знизу. Які темні такі, темні квіти. От. Який колір, дивіться, такий багряний. І от теж <laughs> така квітує у нас. Ну, рожева зверху. Та цікаво так поєднання на одному штамбі троянди. Дві різних троянди квітують. Ну, я вам пізніше покажу, коли тут всі буде квіти вже розпущені. Гортензія. Бачите, як гарно. Поливаємо зранку. Ну, п'ю цикорі і поливаємо. Ця гортензія відходить вже добре, тільки листя жовті залишились, а зверху все вже добре. Що це було, незрозуміло. Поливаємо, намагаємося кожного дня тримати це під контролем. От. Ожила трошки гортензія. Тут бачите, як пожовтіли листя. Хоча спеки вже немає, вже зараз така погодка приємна дуже. Поливаємо. Барбарис вже такий яскравий став, як тільки убрали гібіскус від нього. І сонечком на нього світить і вже червоне.
От дивіться, троянда абракадабра розквітла. От зараз вона зовсім інша. Не така, як я вам показувала. Бачите, така жовто-червона, більш сонечко гарно попадає, і вона інша. І так кожного разу. От, наприклад, отут, от, бачите, яка по-іншому виглядає водичка. Цікаве поєднання троянди Вільям Шекспір. Вона так обільно квітувала, бачите, тільки вже потрібно її обрізати. Багато квітів було. Вони маленькі такі всі були цього разу. І гортензія Ваніла Фрайс наша. І зараз гортензія Фантом виглядає отак. Вона такого більш біла-салатового кольору. Шапки великі, але не всі. <laughs> Деякі такі дрібні більш. Хоча підстригала все однаково і зовсім по-іншому виглядає в цьому році ця гортензія. Такі різні-різні розміри. Люблю гортензії дуже. Освіжають сад цим білим кольором. Добрий день всім! Показуємо нашу гортензію, яку ми лікуємо зараз. Що ми робимо? Зараз розкажемо. Вона вже відходить у нас і краще себе почуває. Бачите, листя піднялися, квіти теж пружні більш стали. Нічого, вилікуємо. А тут у нас невеличкий хлороз, я бачу, є на листях. Отак от. Щось їй не вистачає. Так, отут у нас є ямки, ми зробили, і ми туди засипали по 20 грамів нітроамофоски. Це добре підживлює рослини. І зараз будемо бризкати по листу монофосфатом калія.
Так. От наша гортензія така зараз будемо робити. А калина все червоніє у нас. Так цікаво спостерігати за нею, як вона кожного дня стає все яскравіше. Отак. І зараз ще оприскаємо її. Так, покажу вам поки що хосточки на задньому дворі між наших туй. <laughs> Бачите, які у нас вони великі вже 3 метри приблизно. Дуже високі вже туї вирісли. Колись тут росла малина, я пам'ятаю. Мій батько ще саджав малину, вона тут була. А ми захотіли посадити туї. Всі. Так, ну, така хосточка гарна. Я вам кожен рік показую її. <laughs> Ну, тут це вже відцвітає у мене хоста. Ось така. З такою білою окантовочкою невеликою. Така симпатична хоста. Дуже. Так, і третя. Ого. От така у мене. Теж відцвітає вже хосточка. Ну, дивіться, які маленькі у неї листочки. Зовсім маленькі. Ну, вона теж гарна. Все, три хосточки у мене тут є. А ще, дивіться, які яблучка великі в цьому році. Підживлювали ми їх. От вони тут зріють. Вони повинні бути червоними потім. Поки що вони такі вже починають трошки. Клас. Такі гарні яблучка, молодильні. Як у казці будуть. От, які гарні. Вони такі важкі, звісно. А тут ми робили, пам'ятаєте, тут наш этот, замазували. І все добре тут з ним. А сюди я поставила на деякий час горшики, в яких ростуть тюльпани.
Тому що вони стояли в іншому місці, там було їм дуже спекотно, жарко і не дуже гарно це виглядало. Алея <laughs> із горщиків. От, тому поставила сюди, їх тут і не видно, і пусть стоять. А потім навесні можна їх виставити, щоб тюльпанчики зацвіли. Ну, якщо зацвітуть. Це мій перший досвід такий в горщиках. Не знаю, що буде. А тут у нас брунєра розростається. Вже така побільше стала, дивіться, які вже широкі гарні листя у неї. От. Ну і це теж садова герань. Ну, щось вона не квітувала в цьому році чомусь, я не знаю чому. Щось не так. Приспособлюється. От, і от ще наші гіхерочки. І от эти розростаються. Ну, тут така тінь їм, яблуня дуже закриває все, тому як є поки що. Ну, зато ми самшит підстригли, і вже тут гарна така окантовочка стала, більш така вся красива. Так, робимо таку суміш, змішуємо лимонну кислоту і монокалій фосфат. І будемо підживлювати гортензію. Будемо лити під корень, підживлювати корневу систему. Так, і розбавляємо в 10 літрах води все це. Так, всипаємо. Ми сюди додаємо чайну ложку лимонної кислоти, а монофосфат калія пакет 15 грам. Так, будемо трошки потрошки. Так, і розколочуємо все. Так, підживлюємо цю гортензію на штамбі. Так, проливаємо гортензію під корень монофосфатом калія і лимонною кислотою. Угу. І цю прольємо теж. Вулицю. Вийшла на вулицю, і тут дощ крапає вже. <laughs> Як завжди, блін. Хоча не передавали, що буде дощ. Дивіться, тут у нас, ну, така корзина, в яку ми скидаємо, ще обрізаємо троянди. А тут дощ був, і тут бур'ян. І наповнилася корзина водою. Це у нас така настойка тепер <laughs> трав'яна буде. <laughs> Ну, може, зараз покапає все.
Ой, дивіться, які красиві хости. Такі вже квіти порозпускались, вони такі пахучі, як лілії. Красота. Зато поливати не потрібно. О, бачите, як гортензія ця рожева така становиться вже більш. А ця не рожева. Така ж, як і була. А я вийшла пообрізати трояндочки гарні. Тому що тут, бачите, їх багато як потрібно обрізати. А дивіться, які гарні троянди розпустились. Боїнг. Ви вже <laughs> будете теж скоро знати, які у мене троянди. Я так часто кажу про це. А у нас такі тучі.